І так, перша вправа. Випиши з тексту прикметники з іменниками, від яких вони залежать. Визнач відмінки прикметників і надпиши. Так, нам списувати текст не треба, нам тільки виписати прикметники. Перше речення. Кароліна, читай нам перше речення. Ой, ну тут.
Фавн розповів Люсі дивовижні історії про лісове життя, про нічні танці, про тривале полювання на білого оленя, який виконує бажання.
Угу. Оленя, добре. Марія далі. Марія. Давай. Який виконує?
Який
Виконує
Бажання
бажання. Ну,
того, хто упіймає.
того, хто його упіймає.
хто його упіймає. Далі читаємо всі разом. Про пошуки скарбів
Про пошуки
І
разом із дикими
диким
і диктором
гномами в підземних печерах, а далі про літо, коли ліс потопав у зелені.
а далі про літо, коли ліс у
Дивіться, яке величезне речення, так? Давайте прикметники я зараз попідкреслюю хвилястими лініями. Ну, скажіть, будь ласка, Фавн розповів Люсі дивовижні історії про лісове життя. Де тут є прикметник?
Я вас положу.
Чоколад, чоколад, чоколад.
Де тут прикметник?
Подождите.
Прикметники. Я нікуди не біжу.
Я сейчас тоже буду підкреслювати.
Так. Фавн розповів Люсі дивовижні історії про лісове життя. Прикметник який, яка, яке, які?
Які дивовижні.
Правильно, дивовижні. І життя яке? Лісове. Дивіться, ось головне слово, а ось це залежне. Історії які?
Ви можете підкреслити, я теж буду.
Так. Про нічні танці. Де тут прикметник?
Я казала Мару. Нет.
Про нічні танці. Де тут прикметник?
Мару.
Тут не де. Які нічні?
Правильно. Так, про тривале полювання.
Яке?
Якого? Якого?
Яке тривале? Угу.
Якого білого?
Білого, правильно. Оленя якого білого. Який виконує бажання того, хто його упіймає.
Лена, это моя
Ні, тут немає.
Это моя.
Який виконує бажання?
Про який це займенник, саме слово.
Я.
Про пошуки скарбів разом.
Господи, вы из-за вот этого еще
Із дикими гномами.
У меня вот тут ручка лежала.
Так, чш. Хто там заважає?
А колпачок на кухне кто-то.
Дикими гномами. Де тут прикметник?
Якими дикими?
Якими?
Молодці. Далі.
А ви підкреслюєте?
Так. Ну, в
А я ні, я щось не бачу.
підземних печерах.
Підземних печера.
Яких підземних?
Підземних.
Яких підземних?
Правильно. Так. А далі про літо, коли ліс потопав у зелені. Все. Так. Тепер визнач відмінки прикметників і надпиши. Пам'ятаєте, у нас відмінки називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Називний хто що родовий, кого чого, так, бачу. Пам'ятаєте, у нас допоміжне? Бачу, кого чого. Давальний, даю, так? Кому чому. Знахідний. Ну-ка, ну-ка, вибачте, будь здоров, хто там.
Спасибо.
Так, зараз я приберу. Давайте запитання самі. Історії. Історії, хто що, правильно? Хто що, це який відмінок? Забули? Хто що, це називний. Тому і прикметник у нас буде <clears throat> у називному відмінку. Так, далі. Друге.
Надежда Алексеевна, так а что писать в итоге?
Ми пишемо прикметники через кому і над ними пишемо відмінки. І все. Так, я просто дивлюсь слова наші. У нас в першій частині були відмінки іменників. Пам'ятаєте наші допоміжні слова? Так. А ну-ка, зараз. Так, не... Так. Далі. Життя яке? Лісове. Життя. Життя. Поставте запитання, будь ласка, до слова життя.
Яке життя?
Ні. Що життя? Тому що життя?
Тоже.
Життя яке? Лісове. Яке це до лісове? А життя це що? Тому хто що це теж називний відмінок. Далі. Про що? Так.
Під...
А, стоп, стоп, стоп. Зачекайте. Дивовижні історії – це дійсно хто що. А це ж про лісове життя. Про кого або про що. Завжди намагайтесь задавати запитання як для істоти, так і не істоти. Таким чином ми можемо ось цей знахідний
А вы что-то пишете на экране?
Пишу. Вам не від...
А я не вижу вообще.
Ну, не знаю, у мене...
Я тоже.
Ребят, у мене увімкнена демонстрація екрану, в принципі, скріншоти будуть.
Я.
Може, просто що інтернет трошки такий, знаєте, збоїть. Тому.
Тупенький интернет.
Тобто дивовижні, це у нас називний відмінок, ви написали, так? Написали?
Да.
Далі. Лісове. Про лісове. Про кого що, кого що, бачу кого що. Це знахідний відмінок. Лісове – це знахідний. Про кого що?
Мне скрин надо писать.
Танці нічні. Танці. Про кого що? Кого що – це знов знахідний відмінок. Так, про, ребята, тобто все, що про у нас, це знахідний відмінок. Зрозуміли? Знахідний, тривале полювання, знахідний відмінок. А полювання на білого оленя. На кого? Так, що?
Я
Теж у нас так, знахідний відмінок. Разом із ким чим? Пишаюсь ким?
Да.
Гномами. А ну-ка, нагадайте мені, пишаюсь ким чим? Це у нас який відмінок?
Називний.
Ні, орудний, орудний.
Називний.
Називний – це хто що? Це орудний, пишаюсь ким чим. В печерах, де в печерах? Де це на кому, на чому, це місцевий. На якому місці? Де в підземних печерах? Підземних – це місцевий. Все. Тобто дивимось, підбиваємо підсумки цієї вправи. <clears throat> Дивовижні – називний, лісове – знахідний, нічні – знахідний, тривале – знахідний, білого – знахідний, дикими – орудний, підземних – місцевий. Все. Давайте я скріншот зніму. Так, все, скріншот є. Тобто відіслати там щось, або у відео додати я його зможу. Все, я прибрала. Ідемо далі. Склади за схемою речення про ліс, де живе фавн. Друга вправа. Дивіться, спочатку що у нас? Якийсь другорядний член, потім підмет, дві дії, два присудка, і знову у нас є щось там додаткове, прикметник якийсь. Як гадаєте, Давайте про ліс, де живе фавн. Хто що? У нас головне поняття у цьому реченні що буде? Ліс, правильно? Тому що ми ж про ліс пишемо. Тому там, де одна рисочка, це у нас буде ліс.
Так.
А що ліс робить? Що ліс робить?
Нічого.
Ну,
А, він втопає у зелені. У зелені.
втопає у зелені, так?
Угу.
Втопає. Це друга дія, а оце крапочки у зелені. Це другорядний член. Ліс, наприклад, що він? Буяє і втопає у зелені можна, так?
Так.
Так. А який ліс? Ліс який?
Красивий.
Який?
Красивий.
Красивий. І ще які у нас можуть бути? Можна чарівний?
Дивовий.
Чарівний можна написати?
Так.
Дивіться, яке у нас речення вийшло. Чарівний ліс буяє і втопає у зелені. Можете записати собі зараз по пам'яті або потім допишете, передивившись відео з уроку. Чарівний ліс буяє і втопає у зелені.
У меня плохо
Так, а далі нас...
демонстрация то показывается, то не показывается.
Угу. Ну, Маш, я ж кажу, що тут не вгадаєш. Розбери забудовою слова, виділені в тексті 1. Дивіться, у нас слова є лісове і підземних. Побачили? Лісове. Де у нас тут закінчення? Лісове, лісового, лісовому. Де закінчення? Не чую.
У.
Ліс.
Лісове, лісовому, лісовим. Де закінчення в слові лісове?
Е.
Е. Інше основу.
У.
Так, корінь який? Основне значення.
Нульове.
Ліс.
Ліс.
Надія Олексіївна, через полчаса следующий урок.
А ов – це суфікс. Дякую за нагадування. А який у нас наступний інформатика? Так що там будемо відпочивати, розважатися. Ви ж знаєте, на інформатиці завжди легше.
Так в мене нема світла.
Так, давайте далі. Підземних. Підземних, підземними, підземним.
Так, закінчення их.
А вы снимаете?
Підземних. Так, підземних. Який корінь?
Під.
Підземних. Який корінь? Яке основне значення?
Під.
Ні, ні, значення, що під.
Під.
Значення ж під землею, тобто земля основне, правильно? Земля, тобто зем корінь, н суфікс, а під – це префікс, ребята. Це додаткове значення надає, але основне значення – земля. Тому підземних, ось так.
Земля.
Угу. Під префікс, зем корінь, н суфікс, их закінчення. Так, добре, і у нас там одне з вами залишилось завдання. Визнач, яка роль прикметників у вірші Грицька Чубая. Малюю зиму. Малюю зиму, синім ліс, червоним лист на дубі. Та ще як ходить ситрий ліс поміж пеньків на зрубі. Лишаю білими зайців, зеленими ялинки, рожевим усміх на лиці в сестриченьки Яринки. Малюю дім і дим над ним, засніжене гілляччя, сича надутим, вовка злим, ну а ведмедя сплячим. Ну що, як думаєте, тут прикметники є в цьому віршику? Так, хто там у мене шумить? Тут прикметники у віршику є? Є. Так, вимкніть мікрофон, у кого шум? Так, дійсно, тут є прикметники, і їх дуже багато. Подивіться, в кожному рядку.
Які?
Чим малюю?
Надія Олексіївна, ви даже не показуєте.
Ой, Кароліна. Ну, це підручник наш, сторінка 13, я нічого особливо не показую, я висвітлила просто підручник і все. Тому віршик, я думаю, видно, все це працює.
Малюю
Малюю зиму.
четверта вправа.
Так, це четверта вправа. І так, вам буде завдання виразно потренуватись, почитати цей вірш і для себе повизначати, де тут прикметники. І визначити для себе,
Може, що й вивчить?
ну, за бажанням можна вивчити на пам'ять, чому би ні. Або просто виразно мені прочитати на голосове повідомлення, вислати, будь ласка.
Або виразно прочитати на голосове повідомлення.
Да.
Ну, давайте, прочитайте мені його виразно.
А если я не вийшло?
Добре, давайте тоді я буду завершувати цю конференцію, і по розкладу ми вже на інформатику з вами вийдемо. Нам тут залишилось не так багато часу до неї.
Так, добре. Все тоді я зараз завершую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Все. Бувай.